У коридорі дитячої міської лікарні Кропивницького батько Павло Пузир з чотирирічним сином. Сюди дитину привезли швидкою опівночі.
Прийшло повідомлення уже в спільну групу батьків, де було сказано: забирайте ваших діток, бо якесь отравлення, дуже багато діток із отравленням і рвуть. Ну, приїхали, забрали дитину, після цього, це десь було о 4, о 16 годині, і після цього дитина постійно рвала. Ну, період там півгодини, час. І це длилося, ну, скажімо так, до 12 часов ночі.
Каже, знає про такі скарги на самопочуття дітей від інших батьків.
Це більше, я думаю, 10 чоловік. Рвота, рвота, рвота. Все, що дитина приймала, вона все зразу уходило назад. Інші батьки, хто як поступав. Чому ми звернулися в лікарню? Тому що у нас почала підніматися температура. Одна мама також писала, що в неї піднімається температура.
До 12 години ночі ми рвали, потім перестало, а зараз 38,5, поки вдома.
Дитячий садок номер 60 відвідують сотня дітей. Сьогодні з групи, де вчора у дітей почалось блювання, привели двох, розповідає вихователька Вікторія Лукавенко.
Інші осталися вдома. Всього на вчора було 14 дітей. Діти 9 групи за вчорашніми подіями захворіли, 6 дітей. Вихователі обдзвонювали їх, і батьки сказали, що в когось піднялась температура. Ну, 6 чоловік зі рвотою, ну тільки один потрапив до лікарні.
Каже, чому діти занедужали, з'ясовують.
Були перемиті всі іграшки, обладнання, стан здоров'я тих дітей, які здорові, медичні працівники обстежують, все добре, в інших групах все гаразд.
Розповідає, що їли діти напередодні.
На обід макаронні вироби, суп був, тушена капуста була з чорносливом, ну, на вечір вже діти не їли. Якщо масовий випадок, то як є такий алгоритм, є повідомлення до санітарної служби, і тоді вже виїжджають з перевіркою. На кухні завжди є добові проби, і це допомагає саме санітарній службі визначитися з якістю харчування. Тобто ці добові проби є.
Мирослава Пузиря сьогодні батьки забрали з лікарні додому.
Сейчас вспышка ротавирусной инфекции. Это обычная вирусная инфекция, относится к группе респираторных, но она протекает с кишечным синдромом. У детей она протекает достаточно тяжело, и чем меньше ребенок, тем тяжелее протекает. Многократная рвота, может быть обезвоживание, понос. Это не отравление. Ну, в детском саду 7 случаев, просто очаг Вспышка инфекции. Воздушно-капельная, как любая вирусная респираторная инфекция.
Дитячий садок номер 60 перевірить Держпродспоживслужба.
Надійшло два звернення від батьків діток сьогодні і ще протягом 2-3 днів буде проведено обстеження і перевірка закладу освіти, в тому числі на дотримання вимог законодавства санітарного і в сфері безпечності харчових продуктів.
Каже, результати перевірки будуть наступного тижня. Антоніна Крейтор, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.